Привіт, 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 друзі! З вами Greenland. Давно не грали Черепашки-Ніндзя Легенди, і сьогодні будемо проходити цю гру. І, звісно ж, на старті відкриваємо п'ять паків. Будемо відкривати ось ці паки по три тисячі черепахобаксів. І будемо сподіватися, що попадеться нам якийсь крутий п'ятизірковий персонажик. Починаємо. Кірбі Летюча миша, Фішфейс, Тигровий кіготь, Леонардо оригінальний, Мутагеноїд, Майстер splinter нам попався, нічого собі, Стокмен Муха і новинка Рокстеді Кролик. Що ж, один новий персонаж попадається, відкриваємо другий пак. Що в нас тут буде? Тут у нас оригінальний Лео, Кірбі Летюча миша, Металоголовий, Зек, splinter, Снейквіт, Стиранко і Макмена дублікат, всього лиш десять Д Н К. Це бронза, це навіть не срібло, а ми шукаємо золото, третій пак. На сьогодні це Кіця Морозивко, Лео Видіння, Mikey Видіння, Джастін Бібер. На жаль, не Бібер, а просто Джастін, або, на щастя, Ред Кінг, Донателло, Фішфейс і дублікат Ксевера Монтеза. Різник його називають в українському дубляжі. Так жорстко. Третій пак. Третій? Третій чи, чи другий? Третій. Третій. Джастін, Леонардо, Разар, Ньютралайзер, Кріс Бредфорд, Снейквід, Кріп і новиночка Мондо. Мондо ще не попадався. Мені здається, там вже у нас достатньо Д Н К Мондо. Було четвертий пак або якийсь, якщо я збився по рахунку, інший. Леонардо класичний, Кірбі Летюча миша, Ейпріл О'Ніл, Ксевер, Стеранко, Павук Кусака, Рафаель Кіно і дублікат Бібопа класичного. Нічого цікавого, останній пакет і останній шанс вибити якийсь зоряний перс. Так, Бакстер, Металоголовий, Карай Змія, Снейквіт, Рафаел Видіння, Піца Фейс, Мютаджен Мен і новиночка Кріс Бредфорд. Нічого нового, друзі, нічого нового. І давайте йдемо в рустер і подивимося, які в нас тут є персонажі. В нас є Кейсі, в нас є Ред Кінг, Кріп, Зек, Бібоп. Ви можете, до речі, писати в коментарях будь-кого з цих чуваків, кого ви бачите на екрані. І я буду їх наступний раз відкривати. Мене в минулому відео просили відкрити Ейпріл, Бібопа Кіношного і Стокмана Муху. Я їх відкрив, але відос не записався, і тому ми ними зараз будемо грати в одній команді. Вони всі будуть. І давайте сьогодні від себе я когось відкрию з тих персонажів, які тут в нас є. І нехай це буде... Нехай це буде...
Pulverizer. Пульверизатора відкрию, він такий, навряд чи за нього хтось буде голосувати, він не є дуже популярний чувак, такий грубас в тріко ніндзя, качнемо його на десятий level і відправимося одразу ж в бій. Він однозірковий в нас, один удар кулаком, всього лиш такий не дуже цікавий, пропонують купити йому додаткову зірочку, щоб дупою виляти. Ні, дякую, не будемо ми це робити. І давайте в історію Shredder, третя глава. Продовжуємо четвертий рівень, там Кріс Бредфорд і Ксевер Монтес на нас чекають. І тут в нас замість Леонардо піде Пульверайзер. І ось така команда: Бібоп кіношний, Бакстер Стокмен Муха, Ейпріл, Донателло класичний і Пульверизатор. Ви свої команди також можете писати в коментарях. Ви будь-що можете писати в коментарях, тому що вітаються в нас написання коментарів. І чим більше буквочок ви туди вкладете в той коментар, тим більше вийде слів, а взагалі YouTube любить коментарі з семи слів. Тобто, якщо ви напишете коментар мінімум на сім слів, то я буду дуже радий, я постараюсь на нього відповісти навіть. І також зможу виконати щось по грі Черепашки-Ніндзя Легенди з того коментаря. Якщо мені, звісно, захочеться, якщо це буде якесь адекватне рішення. Ну що ж, тут у нас було два футика в красивих оранжевих кімоно, помаранчевих, і лишився один маузер, також помаранчевий, з класу швидкі, Swift. І він нас масовою атакою лупашить, не жаліє, але ми його жаліти також не будемо і розмажемо його по цьому даху. Далі в нас два прекрасних червоних футбота. Насправді вони чорні в червоних кімоно. І два маузера, які також відносяться до класу Mighty, червоні. Пульверизатор у нас небагато вміє, вміє просто лупашити, і Donny просто ногою добиває першого фута. Переходимо до другого фута, своєю клешнею уродською Бакстер Муха його починає розносити і доб'є, доб'ють його інші персонажі, але спочатку фут мусить помститися Бакстеру і промахується, ніякої помсти не вийшло, чуваче, і ти вмер. Отак, а далі два мишоробота, один отримує ногою від Ейпріл, другий ногою від Тімоті, нашого незграбка. А тут Донателло класичний вже розбирається фінально з цим мишороботом і залишається нам всього лиш третя хвиля, де в нас круті суперники, один чотирьохрукий футбот, один звичайний футбот, і тут Різник і Кріс Бредфорд. Ну що, починаємо Цього різника, хотів я ножами його вдарити і промахнувся. Але доб'ємо ми його так, і всі троє завдають йому удари, і навіть не встигає він зробити свій хід. Далі чотирьохруким футботом займаємося, і Бакстер Муха нормально йому забирає життя своїм ударчиком. І тут вони пішли вже в атаку. Ну що, масовою ми їх перемагаємо, того футбота точно, і збиваємо приціл Крісу Бредфорду, а він собі прокачує силу удару. Крісику, рідний, це тобі не допоможе, тому що ти програєш цей бій проти крутої команди, міксованої лиходіїв і добрих персонажів, і завдаємо йому два потужних удара, після яких він ще залишається і ще й контратакує нас. А Бакстер Муха своєю клешнею добиває Кріса Бредфорда. І ми з вами просуваємося в наступний рівень. О, Лео, зачекай, щось маю тобі сказати. Я думаю, що клан Фут е, був атакований кренгами. Е, що, тож, весь цей час е, фути вистежували нас. Е, ти знаєш, в чому справа? Чудово. Е, так тримати, Леонардо. Ти дуже знаєш, як вибирати собі команду. А що мені було робити? Ей, Леонардо, сказати, ей, Леонардо, Shredder себе дивно поводить, чи не варто нам похвилюватись від цього? Я думаю, що це би нам не допомогло. Я не знаю, що би я зробив тоді, а та як ти можеш е, чекати е, довіри від когось, якщо ти навіть не можеш довіряти мені? Отакий глибокий діалог Карай і Леонардо. І ми отримуємо е, дві палички для поїдання чогось азіатського. Е, і відправляємося у бій проти Бакстера Стокмана. О, ні, він нас тут завалить, друзі. Давайте щось простіше сьогодні, проскочимо якийсь hard level другий. Отак, тут прекрасно, зараз ми всіх приб'ємо, а далі трішечки вкачаємося чуть-чуть і підемо Бакстера мочити, щоб не затягувати зараз цей відос, попробуємо важкий другий рівень другої глави пройти. Тут у нас два красивих фута в червоних кімоно і один малесенький мишоробот. Зараз ми з цим всім легесенько впораємось, я думаю, нашою суперкомандою. А ви, нагадую, в коментарях можете писати списки своїх команд, можете писати, яких ви персонажів мені рекомендуєте відкривати. Можливо, у вас є якісь улюблені персонажі для того, щоб я їх відкрив. Всього лиш напишіть коментар. І чим довше цей коментар буде, тим краще. Можете написати враження від сьогоднішньої команди, від сьогоднішніх паків. Такі не дуже сьогодні в нас Улов великий, персонажів всього лиш десятки нам попадались. Найпростіше, найлегше, що може попастися в тих паках. Але тут ми розносимо. Тут сині фути. Тімоті копає того фута прямо в пах. Добре, що фут робот і йому це не боляче. А от Бакстер Муха своєю клешнею велетенською також завдає урону футам. І все, ми завалюємо другу хвилю, відправляємося на третю. Хтось буде тут серйозних суперників? О, тут містер Різник, ну що? Зможеш щось нам заподіяти? Ось тобі Ейпріл з ноги зразу забирає третину життя. Тімоті також двома кулаками і ногою б'є, ще забирає велику половину з того, що залишилось, тобто ще третину. І Donny атакує своїми кулями. Бакстер Муха добиває Ксевера Монтеса, і два фута з пониженою точністю навряд чи зможуть нам завдати якогось урону. Першого різане своїми велетенськими ножами Бібоп, а другого завалить Ейпріл влучним ударом ноги. Ну що ж, друзі, це перемога. Ось так ми сьогодні пограли, пройшли два рівня, відкрили е, декілька пакетиків і, звісно ж, я нагадаю вам поставити цьому відео вподобайку черепашечок, якщо воно вам сподобалось. Тут подивіться, кого ми можемо відкривати в наступних серіях. Ось тут всі персонажі відкриті, тут можна Тімоті прокачувати. До речі, пишіть, пишіть в коментарях, коментуйте. Звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Звісно ж, донатьте на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, грав Greenland, Кавабанга, чуваки. Бувайте!